Щойно повернулися з однієї з найпотужніших виставок з автоматизації промисловості у Варшаві. Європа вже живе роботизацією. Це не майбутнє, це реальність, яка змінює підходи до виробництва, контролю і ефективності. І ми прямо в центрі цих змін. Команда VectorVS не просто відвідала виставку, ми провели переговори з новими технологічними партнерами. Це означає одне: зовсім скоро ми представимо вам інноваційні рішення. Готуйтеся до нових продуктів, нових можливостей і технологій, які справді вражають. Слідкуйте за нами, далі буде тільки цікавіше.